Телемарафон від четвертої студії завжди дивився і завжди ловив себе на тому, що нема з ким поділитися, обговорити, можливо, навіть не так змістовні моменти, якісь технічні, тобто як вони знімають, яке в них світло, як у них трансляція падає, звук і так далі. Ось, тому захотілося запросити всіх, хто має бажання прийти і просто разом подивитися.
З початку марафону скільки людей відвідало спільний перегляд?
Десь чоловік п'ять.
Надалі чекаєш більше?
Ну, я не те, щоб чекаю, я сподіваюся.
Угу, сподіваєшся. А ти як сам оціниш три роки президентства Януковича?
Ну, е- не буду оригінальним, мені не подобаються ці три роки, мені не подобається ця політика, мені не, не подобається наша держава, яка все більше утверджується як держава, яка не відбулася, не подобаються втрачені можливості, не подобається кожен раз, буваючи за кордоном, все менше хотіти повертатися назад в Україну.
На твою думку, коли можна чекати змін?
Ну, якщо змін чекати, вони ніколи не відбудуться самі по собі. Тобто або їх ініціювати, робити, або можна і не чекати. Все в наших якихось таких спільних, і в цьому біда, тому що спільні руки – це така якась категорія абстрактна, і люди не надто легко гуртуються, не готові відстоювати свої права, десь так можливо.
Ну, я думаю, що, можливо, ці три роки війдуть в історію України не як триріччя покращення, а, і, можливо, навіть не зовсім як триріччя погіршення, а як таке триріччя новітнього українського застою. Я думаю, що з цією думкою погодиться більшість українських громадян, які просто відчувають це на своєму, на своїй шкірі. Життя об'єктивно, попри те, що ми всі три останні роки під головуванням прем'єра, поданого з, від, від Віктора Януковича, дуже багато говорили про те, що наше життя покращується. В дійсності, я думаю, більшість українців якраз цього покращення не відчула. Натомість це покращення відчули, відчула вузька прослойка, вузька еліта, наближена конкретно до президента, і саме ця прослойка зараз дуже активно займається монополізацією владних ресурсів, як легітимними, так і не зовсім легітимними шляхами, і не тільки владних ресурсів, звичайно, всіх інших. І, власне, ці три роки ми можемо аналізувати, про це багато гумористів жартувало вже неодноразово, що це три роки покращення, чого, чийого покращення, та, конкретної особи, його сім'ї, наближених і так далі. Дуже цікавий саме експерт, який говорить про те, що, власне, за ці три роки ми стали свідками узурпації влади конкретними, конкретною вертикаллю, конкретними особами, конкретними органами. І навіть якщо раніше про конкретну політичну силу, яку зараз називають партією влади, можна було говорити, що це була коаліція тих чи інших інтересів, різні групи впливу, то навіть на сьогодні ми бачимо, що ці групи впливу між собою теж ведуть боротьбу, аж до того, що Одні з них претендують на повну, на всю повноту влади, і які це матиме наслідки до України, ну не тільки внутрішньополітичний аспект, звичайно, тут зрозуміло, і до чого ми можемо крокувати. А важливіше, насправді, подумати, які це може мати наслідки для України на зовнішньополітичній арені. А тут ситуація зовсім не настільки однозначна, як могло би виглядати. Я думаю, що якщо ця система зараз не буде якимось чином внутрішньо зламана, то ми можемо прийти до дуже неприємної якоїсь патової ситуації на зовнішньополітичній арені, а це, в свою чергу, буде мати за тягнутиме за собою масу економічних ускладнень, які будуть нагнітати соціальну ситуацію в країні. І вже сьогодні, якщо ми спостерігаємо ті тенденції, які стосуються виплат бюджетних, нестабільності курсу, скорочень, які масово починають відбуватися, наприклад, скорочуються ставки в державних установах для працівників і так далі, ми бачимо те, що ситуація може вийти з-під контролю діючої влади, і ця узурпація влади може навпаки обернутися потім різкими соціальними зрушеннями, і, звичайно, це потягне за собою політичну зміну, яку можна прогнозувати на дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, тому що президентські вибори, коли вони будуть, я думаю, вони особливо ескалують цю можливу різку зміну.